Від чого буде залежати наша тактика надання допомоги, ми зможемо зрозуміти тільки після проведення первинного огляду. Традиційно первинний огляд проводимо по схемі ABCDE, і на етапі AB ми пам'ятаємо, що при необхідності потрібно подати пацієнту кисень, адже ми говорили, що гіпоксія може призвести до порушення ритму або стати його наслідком. З другої сторони, на етапі C ми проводимо моніторинг пацієнта. Пам'ятаємо про те, що варто диференціювати тип порушення ритму, і для цього нам буде недостатньо моніторування з трьох відведень, тому потрібно записати ЕКГ в 12 відведеннях. Вимірюємо і спостерігаємо в динаміці за артеріальним тиском та сатурацією, ну і стараємось знайти зворотні причини, що призвели до цього порушення. Адже зрозуміло, що не ліквідувавши зворотні причини, боротись з критичним порушенням нам буде складно або й навіть неможливо. Тому не забуваємо про семпл, адже в процесі збору анамнезу ми можемо виявити причину. Варто акцентувати увагу на медикаменти, які приймає хворий, або ж на захворювання, якими хворіє, наприклад, гіпотиреоз, який може стати причиною брадикардії у пацієнта. І тільки після того, коли ми провели первинний огляд, ми зможемо оцінити наявність загрозливих ознак, тому що, власне, ці критерії і визначать нашу тактику, чи потрібно пацієнту надавати екстрену допомогу, чи цей пацієнт може бути консультований вузьким спеціалістом. Тому ми оцінюємо наявність чи відсутність загрозливих або ж тривожних ознак. Що ж відноситься до цих ознак? Це чотири прояви: шок, синкопи, ішемія міокарду і серцева недостатність. Як клінічно під час первинного огляду ми зможемо диференціювати шок? По-перше, це порушення перфузії, змінений колір, вологість та температура шкіри, подовжене капілярне наповнення, слабкий пульс на периферії. Пізньою ознакою є зниження артеріального тиску, власне систолічного тиску нижче 90 мм ртутного стовпчика. Другою загрозливою ознакою є синкопи. Дуже часто критична брадикардія супроводжується короткочасною втратою свідомості. Для вас цей стан більш відомий як синдром Морганії Адамса Стокса. Додатковим клінічним проявом критичної брадикардії є прояви ішемії. Як ішемія проявляється суб'єктивно? Болем за грудиною. Як проявляється об'єктивно? Характерними змінами на ЕКГ. Четвертою загрозливою ознакою є серцева недостатність. Зрозуміло, що критична брадикардія призведе до наростання хронічної серцевої недостатності або до появи гострої. Ліво чи правошлуночкової не має значення.
Як вийти клінічно на ознаки серцевої недостатності, гострої або загострення хронічної? Лівошлуночкова – це хрипи в легенях або наростання, якщо вони були до того, і посилення задишки. Правошлуночкова – це набухання шийних вен, біль в правому підребер'ї через розширення капсули печінки. Тому пам'ятайте, що в ході первинного огляду ми маємо визначити, чи є наявні загрозливі ознаки, адже це визначатиме нашу тактику при брадикардії. І у випадку, якщо загрозливих ознак немає, це ще не значить, що пацієнта лікувати не потрібно, тому що наступне, що ми повинні визначити, чи є ризик асистолії. Отож ще раз, ми оцінили, чи є загрозливі ознаки. Якщо вони наявні, ми будемо говорити про втручання. Якщо їх немає, наступне, що ми повинні виключити, чи є ризик асистолії. Це стосується анамнезу та ЕКГ. Перше. Ризик асистолії у пацієнта є в тому випадку, коли є історія недавньої асистолії в анамнезі. Тобто під час збору анамнезу пацієнт каже, що нещодавно, наприклад, тиждень тому, мене вже реанімували. Другий варіант – це зміни на ЕКГ, що вказують на АВ-блокаду Мобіц 2 або ж наявна АВ-блокада третього ступеня, особливо з широким комплексом QRS. Або ж коли наявна шлуночкова пауза більше 3 секунд. Як порахувати ці 3 секунди? При швидкості запису 25 мм за секунду ми будемо бачити 5 великих клітинок. Це відповідно, якщо між РР ми будемо бачити 15 великих клітинок, це і є шлуночкова пауза 3 секунди. І цей пацієнт має високий ризик асистолії. Тому, якщо у пацієнта немає загрозливих ознак, але є ризик асистолії, ми також будемо проводити лікування. І початково лікування зводиться до введення атропіну. З якої дози атропіну ми будемо починати? 500 мікрограм, 0,5 мл. Як перевіряємо, якщо після введення атропіну динаміка позитивна, але в пацієнта залишається ризик асистолії, ми продовжуємо знову ж таки давати пацієнту атропін. Повторювати можна до максимальної дози атропіну 3 мг через 3-5 хвилин. Але й мінімальна доза атропіну є. Хочу вам нагадати, що менше як 500 мікрограм дорослому пацієнту не даємо. Чому? Тому що менше як 500 мікрограм може спровокувати парадоксальну дію і посилити брадикардію. Чи можна використовувати якісь ліки додатково? Можна використовувати ізопреналін, у нас його немає. Або адреналін 2-10 мікрограм на хвилину довенно краплинно. Розводити традиційно, як і при анафілаксії, бо доза однакова 2-10 мікрограм на хвилину. Тобто ампулу адреналіну розводимо в 500 мл фізрозчину і капаємо зі швидкістю від 20 до 100 крапель за хвилину.
У випадку використання альтернативних ліків слід розглянути еуфілін у дозі 100-200 мг внутрішньовенно, якщо брадикардія викликана нижнім інфарктом міокарда, травмою спинного мозку або пацієнт після трансплантації серця. Варто зауважити та пам'ятати, що атропін може викликати атріовентрикулярну блокаду важкого ступеня або навіть зупинку синусового вузла у пацієнтів після трансплантації серця. Також слід пам'ятати про дофамін як інший варіант альтернативних ліків. Застосовується у дозі 2-10 мікрограм на кілограм за хвилину. Якщо у пацієнта брадикардія виникла на фоні передозування бета-блокаторами або антагоністами кальцієвих каналів, потрібно пам'ятати про глюкагон. Глікопіролат можна використовувати як заміну атропіну, але його в нас немає, а от глюкагон вже є. Розгляньте варіант черезшкірної кардіостимуляції, якщо немає відповіді на атропін або якщо атропін не був ефективним. Черезшкірна кардіостимуляція може бути болючою, тому використовуйте знеболюючі та седативні засоби для контролю болю. Окрім того, важливо перевіряти механічне перехоплення та переоцінювати стан пацієнта. Якщо атропін неефективний і черезшкірна стимуляція недоступна одразу, можна спробувати стимулювати кулаком, очікуючи на обладнання для кардіостимуляції. Для цього нанесіть послідовні ритмічні удари стиснутим кулаком по лівому нижньому краю грудини для стимуляції серця з фізіологічною частотою 50-70 за хвилину. Пам'ятайте про необхідність консультації фахівця, щоб оцінити необхідність тимчасової трансвенозної стимуляції. Якщо у хворого немає загрозливих ознак і відсутній ризик прогресування до асистолії, не починайте негайного лікування. Продовжуйте спостерігати за пацієнтом. Оцініть стан пацієнта, щоб визначити причину брадикардії. Якщо причина є фізіологічною або оборотною, наприклад, через вплив медикаментів, подальше лікування може не знадобитись. Пацієнту буде потрібна консультація експерта, щоб організувати відповідне подальше обстеження та лікування для тих, хто має інші причини брадикардії.